Із травня місяця, травень-червень, були певні такі труднощі. І я розумію, що Європейський Союз сам змінював якби свої плани і дивився на те, що вони можуть зробити в такій ситуації, яка складалася із закупівлею зброї для України. Але гіршими факторами, які виключно залежать від нас, це послужили ті події, які відбувалися навколо уряду, навколо виконання урядом закону, навколо всіх обставин, які відбувалися і по НАБУ, і САП. І потім стало їм більше відомо інформації іншої, яка не менш значима щодо інших реформ, які не проведені, незакінчені справи, тобто незакінчені обіцянки, на що раніше закривали очі наші партнери. Ну тут треба чесно сказати, що абсолютно очевидно було те, що влада не збирається призначати директором Бюро економічної безпеки людину, яка пройшла конкурсний відбір відповідно до закону. І абсолютно очевидно, що ніхто зауважень довгий час не робив. І вже було видно, що рішення Кабінету міністрів, який прийняв, ухвалив таку позицію, що не буде призначати, бо по даної особі є питання, все це говорило про те, що ну, партнери вже давно, очевидно, знали, але мовчали. Зараз оце якраз відбувся той, ну, звісно, тригерним моментом стало НАБУ і САП, і зараз українська влада чує всі проблемні питання, які задають нам їм наші партнери. Дуже добре, що пані Свириденко мала розмову із Крістіною Георгієвою, тому що для нас дуже важливо продовжити співпрацю з МВФ. Якщо подивитися на суми, які ми отримуємо від МВФ, то вони не такі великі, але від них залежить справді вся решта допомоги, яку ми потребуємо. А це мінімум 40 мільярдів доларів на рік, якщо навіть планувати, що в нас нічого не буде змінюватися, і ми такими от темпами будемо далі продовжувати своє забезпечення соціальне і так далі. Тому насправді я сподіваюся, що і перемовини вийдуть в конструктивне русло. Насправді треба виправити помилки, які були допущені. Дуже добре, що діалог цей розпочався і що очікуємо нову місію МВФ в Україні, яка ну точно зможе оцінити ті проблемні питання, зробити чи зауваження, чи почути пояснення, і ми маємо рухатись далі. Україна не може залишитися.